Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до 30% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Люди добрі, вітаємо вас всіх. А ми повернемось за хвилину. Чи ні? Чи це що? Це реклама чи не реклама, люди? Реклама, ні? А, ми в ефірі. Я побачив плашку в ефірі, що ми повернемось з реклами і переплутав.
Ми в ефірі, так.
Так, фальш-старт, люди добрі. Я вітаю вас з Днем моркви міжнародним. Бачите, у нас навіть сьогодні ваза правильна. Значить, морква – це чемпіон з вітаміну А. Морква – це, ну, хай не чемпіон, але дуже потужна овоч, де є купа кальцію. Я людина, яка може приготувати вафлі з будь-чого. Ясно, що я сьогодні буду готувати вафлі з моркви. Я людина, яка Валі Хамайко і Марічки Падалко відправив у благу дорогу вафельницю, тому вафельниця, до речі, у мене теж стоїть на день народження. От, коротше кажучи, я приготую сьогодні вафлі з моркви. Партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. Як ви бачите, щоб не збирати час довго, я без жодних сюрпризів тут, якихось особливостей, зробив вже заздалегідь начинку для вафлі. Зроблена вона дуже просто. Рецепт ви зараз бачите на екрані. Морква перетерта, борошно, вершкове масло, молоко, яйця, цукор, розпушувач, сіль. В принципі, все як з будь-якою іншою начинкою для вафлів, але єдине, що там є перетерта морква. Ви навіть її бачите. Олеж, покажи, будь ласка, тут бачите, навіть шматочки моркви є, отут невеличкі, бачите? Тобто можете її навіть робити не прям дуже дрібно. От, значить, все дуже просто. Я невеличкими от такими штуковинками роблю вафлі. Дивіться, вона має, в принципі, по ідеї, повністю заповнювати одну вашу вафельну історію.
Ага. Мені здається, ти зараз його закриєш, і воно розтечеться по всій формі, знаєш, розповзеться.
Але, ну, трошки та. От головне не перебільшити, тому що коли перебільшиш, воно в млинці перетворюється, ці вафлі. От, так, воно симетрично, ти маєш рацію, воно симетрично зараз все пройде. Закриваю. Все.
Все, буквально декілька хвилин, і наші морквяні вафлі будуть готові. Так.
Я яку тільки моркву не бачив. Слушай, я колись в Нідерландах бачив моркви різної форми, різного кольору, їх купа. І от ми зараз в сюжеті вам лише одну там з якихось там сортів вам показала, а їх величезна-величезна кількість.
Так. Ну і нам треба зазначити, що насправді ви можете... Так, ще ви можете будь-що додавати до такого морквяного тіста, тому що в нас насправді наші вафлі будуть і не солодкі, і не солоні, просто звичайні.
Трошки ще. Ще трошки ще. Угу. Угу.
А тут вже на ваш смак, що ви туди додасте.
Соус додасть особливої пікантності нашій випічці, підкреслить смак моркви всередині. Я пропоную просто зараз отак викласти окремо соус у тарілочку, і ми, Нель, з тобою можемо просто так макати і ламати шматочки, і ласувати от таким чином. Власне, все дуже просто. Так, дивись, у мене майже готові мої вафлі. Єдине, що вони трошки виглядають такі Ну, ще трошки.
Трішечки прилипло. Слухай, давай, у нас, знаєш, магія телебачення, вони ще готуються, а ми поки що можемо просто взяти і посмакувати тим, що в нас вже готово.
А, вони мають ще доготуватись трошки, та. Магія телебачення. А, давай. Магія телебачення. Магія телебачення звуть Віка, наш адміністратор. Магія телебачення.
<laughs> Вікуся, ми тобі дякуємо.
У неї є ім'я. Ну, нормально.
О, це прикольно. Якщо вони будуть теплі, мені здається, буде взагалі надзвичайно ніжно.
І ви знаєте, от ти казала, що воно не солодкі і не солоні.
Угу.
Ідеально. Ви можете спеції додавати, які захочете, і буде прекрасно.
Вони нейтральні, так.
Ну.
Все.
Смачного! Нікуди не тікайте.